Українців можуть позбавити пенсійних виплат, названо причини, через що пенсії можуть припинити виплачувати і чи можна відновити виплати. Що передбачено законодавством, у деяких випадках пенсіонери можуть втратити виплати. Це передбачено законодавством. Зокрема, додаткові причини для припинення виплати пенсії передбачені законом про внесення змін до деяких законів України про пропорційне обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, який ухвалила Верховна Рада 25 квітня 2024 року. Причини для припинення виплати пенсії. Існує 5 причин, через які пенсійні виплати можуть скасувати. Це станеться у випадку: 1. Якщо пенсію призначили з урахуванням документів, які містять недостовірні відомості, 2. Якщо пенсіонер виїхав за кордон на постійне місце проживання, статус тимчасового захисту не рахується, 3. Якщо особа визнана зниклою безвісти, 4. Якщо протягом 6 місяців поспіль пенсіонер не забирав свою пенсію поштою або протягом півроку не знімав їх з пенсійної банківської картки, 5. Якщо одержувачі пенсії не пройшли необхідної фізичної ідентифікації, чи можна відновити виплату пенсії, у разі припинення виплати пенсії її можна поновити. Для цього необхідно пройти ідентифікацію. Після того, як пенсіонер пройде ідентифікацію, виплати йому відновлять, а також нарахують гроші за місяці, в яких виплати були припинені. Пройти ідентифікацію можна кількома способами: звернутись особисто до відділення Ощадбанку або Пенсійного фонду України, авторизуватися віддалено за допомогою Дія, підпис на сайті електронних послуг ПФУ, підтвердити особу за допомогою відеозв'язку у разі перебування за кордоном, отримати у закордонній дипломатичній установі України довідки про факт проживання за кордоном і надати її до ПФУ. Українці можуть перейти на інший вид пенсії та отримувати більше. Як це зробити? Хто може перейти на інший вид пенсії та отримувати вигідніші пенсійні виплати? Про це розповіли у пенсійному фонді. Частина українців може збільшити розмір своєї пенсії. Йдеться про громадян, які мають право на декілька видів пенсії за віком, вислугою років, за інвалідністю, у зв'язку із втратою годувальника. Якщо людина отримує один вид пенсії, але інша вигідніша, має сенс перейти на неї, про це нагадали у Пенсійному фонді України.
Відповідно до статті 10 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від 9 липня 2003 року 1058, особам, які мають право на різні види пенсії, за віком, за інвалідністю, у зв'язку із втратою годувальника, призначається лише один за цими видами пенсії за їхнім вибором. Так, людина може отримувати пенсію за вислугою років до досягнення нею пенсійного віку. Але після досягнення такого віку, якщо це вигідніше, можна перейти на цей вид пенсії, вигідно це буде зробити, якщо після виходу на пенсію за вислугою років людина продовжувала працювати. У такому разі можуть бути враховані стаж та заробіток, набуті після призначення пенсії за вислугу років, тобто збільшиться коефіцієнт страхового стажу та індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, а отже, і пенсія. Як перейти на інший вид пенсії? Для переходу з одного на інший вид пенсії слід звернутися до пенсійного фонду з відповідною заявою. Зробити це можна особисто у відділенні фонду, онлайн, через веб-портал електронних послуг ПФУ. Перехід здійснюється з дня подання заяви на підставі документів про страховий стаж, заробітну плату та інших документів, що перебувають у пенсійній справі, а також додаткових документів, отриманих органами пенсійного фонду. Куди звертатися пенсіонеру, якщо урізали пенсію, яка була призначена майже 30 років тому? В редакцію нашого каналу надійшов лист від нашої підписниці з Житомира пані Зінаїди. В ньому пенсіонерка описала доволі нетипові ситуації. І хоча ми не знаємо усіх подробиць, але на перший погляд ситуації виглядають як свавілля окремих посадовців. Вона пише: я пішла на пенсію в 1995 році, потім пропрацювала ще 5 років. В 2000 році мені видали пенсійне посвідчення, де було зазначено, що я маю 35 років стажу. Станом на 2020 рік пенсія складала 2460 гривень. Потім з пенсійного фонду надійшов лист, що треба переоформити пенсію. Після цього моя пенсія зменшилася до 1800 гривень. З'ясувалося, що мій диплом виданий на дівоче прізвище, а трудова вже на прізвище чоловіка і начебто трудова взагалі не така, бо там надто багато печаток. Оновити документи було дуже важко, бо навчалася я під Києвом, потім працювала в різних місцях, зокрема у колгоспі, що було понад 50 років тому. За ті 4 місяці мені по 600 гривень так і не повернули, і навчання в технікумі так і не зарахували до стажу. Сказали дати довідку, що я там навчалася. Ми попросили, щоб вони самі зробили запит. Довго чекала. Мені сказали, що вони запит робили, але їм начебто не відповіли.
Я в це не вірю, бо коли я сама написала, то мені відповіли одразу, що була реконструкція і відомості за ті роки вже не збереглися. Рекомендували подзвонити до Бородянки. Але я не встигла, бо після окупації там вже все було розгромлено. Ще раз підкреслимо, що ми не знаємо усіх подробиць, але дивно урізати пенсію, яка була призначена майже 30 років тому. Можливо, теперішні працівники вашого місцевого пенсійного фонду виявилися надто прискіпливими під час планової або позапланової перевірки пенсійної справи. Їхні дії варто було б одразу оскаржити принаймні в обласному управлінні. Якщо документи видано на різні прізвища, то для цього, зазвичай, при призначенні пенсії просять подати, наприклад, свідоцтво про укладання шлюбу і зміну прізвища. Щось нам підказує, що такий документ у вашій пенсійній справі є або ви могли донести цей документ, ніж чекати на якісь запити з архівів технікуму. При цьому велика кількість печаток в трудовій книжці взагалі не може бути причиною не зараховувати стаж. Якщо вже і є сумніви у конкретних записах, то уточнюючу довідку з підприємства або архіву вимагають безпосередньо перед призначенням пенсії, а не після того, як минуло 30 років. Ми не знаємо, чи повернули вам весь стаж роботи після того, як ви донесли уточнюючі документи. Якщо так, відрахування з пенсії були взагалі безпідставними. В будь-якому випадку рішення щодо незарахованого навчання і рішення щодо урізаної пенсії рекомендуємо оскаржити хоча б на рівні обласного управління. Туди ви можете надіслати листа так само, як і нам в редакцію, виклавши суть справи. Можна також подзвонити до контакт-центру Центрального апарату пенсійного фонду, що знаходиться в місті Києві, 0800 503 753. Ще один лист в редакцію каналу від пані Лесі. В 2023 році помер мій чоловік. Він був ліквідатором Чорнобильської трагедії. В пенсійному фонді повідомили, щоб отримати допомогу, потрібно отримати довідку від сімейного лікаря. Лікар сказала, що довідку буде писати медсестра і що пару років тому за таку довідку треба було заплатити 2000 гривень, а скільки зараз, вона не знає. Я нікуди не ходила, бо ледь переміщаюся на двох палицях. Ще й не бачу на одне око, з листа не зовсім зрозуміло, про яку саме допомогу йдеться. Не для кожного виду допомоги потрібно брати довідку від лікаря. А вимагати гроші за довідку з боку лікаря – це, очевидно, корупційний злочин.
Цим мали б зайнятися або міський відділ охорони здоров'я, або взагалі правоохоронні органи. Можливо, у вашому випадку вигідно перейти зі своєї пенсії за віком на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо у чоловіка була хороша пенсія. Це мають прорахувати в місцевому пенсійному фонді. Для остаточного визначення права на такий вид пенсії може знадобитися висновок лікаря про причинний зв'язок смерті через захворювання, пов'язане з ліквідацією наслідків Чорнобильської катастрофи, але це лише наше припущення, оскільки повна картина вашої ситуації нам невідома.